Що таке родова програма, сонце? Да? Це коли в певному емоційному стані, переживаючи один із представників роду нашого, приймає ті чи інші рішення, які впливають на його долю, да? Які дозволяють йому приймати ті чи інші стратегії, да, для еволюції нашої душі, тому що наша душа приходить для того, щоб еволюціонувати, ставати ближче до Бога, воз'єднатися з Богом.
Мгм. Мгм.
І коли той чи інший представник роду втрапляє в тупік еволюції певної, да, випрацьовуються певні програми, да, які на емоційному стані там або позитивні, або негативні. От чому називаються деструктивні програми? Тому що якщо вона в тому стані, твоя прабабуся в четвертому поколінні прийняла рішення, що я не проконтролювала, і за цього, да, там, загинув чоловік мій, якби я проконтролювала, так би не було.
Мгм.
Да? Це деструктивна програма. Да, і вона передається по роду. І тоді твоя прабабуся, бабуся і мама, от якщо, да, ми пройшлись по цій лінії, вони всі були контролюючі. І ти контролююча.
Ну, так воно і було.
Розумієш? Тому що ця програма була ще прийнята там, бабусею в четвертому поколінні. Зараз ми її трансформували, видозмінили, да, і ти прийняла вже своє рішення.
Мгм.
Відповідно, коли ми робимо кореляцію, ти відразу легкість відчуваєш. Цієї програми немає. Тобто, відповідно, в тебе відношення до свого чоловіка, ну, змінюється.
Мгм.